А в тебе як там телефон фіксується?
Глянь і подивись.
Ото зверху той штучка і закручується.
Да. Просто цю штучку закручується. Да, водичка піднята. Ще й дуже сильно грязна, бо сніг тає і все стікає до річки.
Надо більше вес для такої проводки.
Що-що?
Більше вес надо для такої проводки.
Ну, для високої, да. І так. Перший закид на мандуляку. чотири грамчика. Туди і бульк був. Упало. Поняв. Да. Це войновка почала таять. Я не решили воду, да, дать?
Да, трошки. Та й на річки всі закраїни пороставали.
Ну да.
Практично там трохи лишилось.
Нет, нет. Нет. Та це все. Це мінус мандула.
За стовпчиком.
Угу. О! Такий перший закид, мінус мандула. Темно, не видно нічого. Будемо перематуватись. Бачите? Мінус.
Ну, скількох це ти грам, що ти тут закинув?
Чотири.
Ого.
Нормально.
Да. О, що там риба?
Да, акула. Що там хоч потягнув?
А там корч.
Ветку?
Та ветка якась.
Чи не хоче? Ти знімаєш мого карча?
Да, хоч щось.
Хоча річка мене.
От сука. Льох. Срез. Зрізав. Прям під самим камишом отам. Отам під самим камишиком зріз. Там було клювання тільки що щуки. Ось, ну, вам, напевно, не видно буде, але видно, що зрізав. Посічений. Флюрокарбон посічений. А вам не видно. Не фокусується трохи.
Зрізала під самим берегом. Щучка. Клюнула на фіолет. Да. Ну, нічого, буває. Що хочеш. Флюрик нуль двадцять, так що, звісно, зріже. Ну, нічого страшного. Перев'язуємося і ловимо далі. Піймав щуку. Ну, щучку. Але вона зацепилася за корку льда і не хоче вилазити. Не туди, не сюди. Чудесно, прекрасно. І приманка там, і щука там. Я її достав. Отака щучка нездорова. Ідемо відпускати щучку. Ось таку. Дякую за клювання. Трохи кригу поламали. І відпускаємо, хай росте, ще маленька. Та й правда, я не дуже сильно полюбляю щуку.
Дракон зловив щучку.
Щуку. Сюда.
Чи на
Чи надо Орди Санчо Чіз, зараз би ще вийти отсюда. І так, по нулям. сімсот п'ятдесят грам. Я ж казав, грам вісімсот майже. сімсот п'ятдесят грам. Ну, дякую за клювання. Піде по... Ще підростай, підростай, да, Іль? Хай ще підростає.
Ага. Почти як окунь.
Да, майже як окунь, тільки це щука. А ну давай акуратненько, давай так. Опа! Ну, і поплила.